Стоящий во храме Господни.
двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року в храмі святителя Іоасафа, єпископа Бєлгородського, відбулися престольні урочистості з нагоди двохсот сімдесятиріччя з дня блаженної кончини Небесного покровителя храму. Напередодні свята ввечері двадцять другого грудня відбулося всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смокоус у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані.
Благословение Господне на вас, то благодати человеколюбим всегда.
Для поклоніння віруючих була привезена чудотворна ікона Різдва Пресвятої Богородиці Пустинно-Глинська.
Но яще кто не спасется, и внидет язык, насытит их, и распудит овцы, а наемник бежит, яко наемник есть. Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа.
Вранці двадцять третього грудня було звершено водосвятний молебень з читанням акафісту храмовому святому та божественна літургія, котру очолив протоієрей Миколай Смокоус. Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії.
Мир всем! Богу нам подобаше архиерей, преподобен, незлобив, бесквернен, отлучен от грешных.
Велише имут. Аз есмь пастырь добрый, пастырь добрый душу свою полагает за
На сугубій єктенії були піднесені прохання про мир в українській державі, за воїнів та постраждалих через військові дії, за вимушених переселенців.
Після запричасного вірша проповідь про життя та подвиги святителя Іоасафа виголосив протоієрей Дмитрій Тесленко, настоятель храму на честь блаженної Ксенії Петербурзької міста Суми. Він нагадав, що святитель Іоасаф народився тисяча сімсот п'ятого року від батьків древнього дворянського та козацького роду, а закінчив своє земне життя тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року, перебуваючи правлячим єпископом. Ім'я святителя Іоасафа тісно пов'язане з історією міста Суми, адже у тисяча сімсот сорок восьмому році, коли він став єпископом Білгородським та Обоянським, Суми та частина Сумської області входили у склад Білгородської єпархії. Тому ще у вісімнадцятому столітті наші предки знаходились під духовною опікою цього відомого усьому православному світі святого.
Наемник иже несть пастырь, емуже не суть овцы своя, видит волка грядущего, оставляет овцы и бегает, и волк расхитит их.
Наприкінці богослужіння були виголошені уставні многоліття. Протоієрей Миколай Смоковус подякував всім благодійникам та трудівникам за особливий вклад у будівництво храму, а також тим чисельним людям, котрі прикладають свої зусилля до цієї богоугодної справи. Цього року, незважаючи на складний військовий стан в країні, все ж таки роботи по будівництву продовжуються. Настоятель храму також подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.